Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. У нас дощ. Майже падає цілий день. В ліс не ходив. Але на базарі є гриби. Привозять з Опаків і з Верхобужу. Це моя хурма. Вже отака виросла велика. Є вже багато. Кущ, правда, маленький. Є пара сортів. Там горіхи. А, насчет грибів. Гриби є, привозять з Опаків, Верхобуж. Появились опеньки на Ремезівцях. Так що прийдеться завтра йти, напевно, до лісу. Тут вже достиг виноград. Це подарок Запоріжжю. Солодкий, смачний. От він такими гронами. Тут на сливку я його кину. Сливок того року дуже багато. Це другий сорт хурми. Пана Вергінка. Не знаю, яка щеплена була. Воно скоро достигає. Та вже набагато більше, вже десь 2,5 метри має. То горіхи гронами. Горіх низькорослий. Трохи обрізав його. Горіхи, думаю, знищити. Мені треба городу. Це фініки. Зато й обрізав горіх. Ну, фініків мало, є пара, що деякі цвіте. Там далі кизил. Нема кому продати. На трасі не купляють. А тут кизил. Є багато його. Є багато дрібненьких. Малина спортилась. Нема ринку збуту. Тут сливки, он. Куди їх? Хіба сусідам роздати там, якщо хочуть. Тут суниці. Повинні плодоносити до зими, але спека і вони майже пропадають. Сливки, сливки, горіхи сюди. Все пропадає.
Є різні кругльохи, там такі подовгасті. Біля стежки ніхто не рве. Фіртка відкрита. Всі мають, нікому не треба. Сливка добра. Ось така в нас погода. Хмарно. Туман у лісі. То черешня моя. Така біла. Класна черешня. То горіх низькорослий. Такий маленький кущик. Вже плодоносить. Там обіцяв, треба буде віддати людині. Якщо дивиться, це буде твій горіх. Такий маленький. Всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в лісі.